Привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Хочу з вами сьогодні поділитися новинами, як почуває себе моя дуже працьовита мамця. Це орхідея Forest. Зовсім нещодавно я відрізала від неї діточку. Діточка була отримана Іринкою з канала Орхи чотирнадцятого жовтня, якщо не помиляюсь. Бо я навіть на її написала, коли вона її має отримати. Це орхідея Forest, біла мультифлора. Коли я вже відрізала квітоносика з діточкою, то вона вже випустила квітоносика молодого. Ви готові побачити, що вона робить? Подивіться, вже майже йде процес бутонізації. Швидка, неймовірна. Я просто уявляю, яка буде грона квітів в цьому сезоні. Окрім того, що вона тут в мене мамця, вона ще, подивіться, який корінь наростила. З товщиною в палець. Тут в неї по горщику взагалі, тут в мене, вона любить, щоб в неї внизу була водичка, тому я її не пересушую. Дивіться, яка коренева. Чудова коренева. Ну, а історія її дітки така, що Іринка виставляла шорца. Я тут зараз хочу вставити от скрін, вставлю обов'язково, що у цієї дитини два квітоноса. Уявляєте, нещодавно висіла на мамці, а вже збирається кинути на два квітоноса. Ну, вона ж така скажена буде, як її мама орхідея Forest, вона постійно квітує. Була вона як орхідея міні, мені брат купляв її в тому році, наче. Да, в тому році на восьме березня, наче він мені купляв ось цю орхідею. Вона зараз, бачите, вже які в неї листочки, така вона, напевно, буде як міді розміру такого, невеличка в неї розеточка, але дуже вона така працьовита, класна. Так що я задоволена, задоволена, <laughs> що вона і діточку дала, і квітнути буде взагалі шикарна, молодець ця орхідейка. Так що дуже гарні новини і в мене, і в Іринки. Орхідейка гарна, дійсно сорт чудовий. Якщо побачите такий сорт десь в магазині, я вам рекомендую від щирого серця придбати, тому що дійсно працьовитий. Я не думаю, що це в мене просто такий кущик, я думаю, що це такий сорт гарний. Так що подивимося, що буде далі. Я вже чекаю на її гарні квіти білі з червоною губою. І вам обов'язково покажу цю красу. Дякую за увагу, всім бажаю гарного вечора і тихої ночі.